Сьогодні у нас шосте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами дерево третього року вегетації, це його сигнальне плодоношення, нектарин під назвою Покахонтас. Цей саджанець, цей сорт був придбаний на сайті Подільська розкіш. Поки що якихось відомостей про сорт я не знайшов, але після того, як він засигналив і видав плоди, ось такі. В принципі, його походження тепер стало мало цікавим. Подивіться, який розмір. Вже фактично дозрів. Такий врожай він цього року подарував для нас. Гарних плодів. Ось там. Ах, аромат класний біля них. Ось такий врожайчик. І ось такий рекордсмен. Ось такий плід відносно моєї руки. Ось цей вже зрілий, а ну подивимося, що ти собою являєш. Ще не куштував. Ну, ще твердий, ще б йому повисіти, але вже так м'якчіє. Погляньте, який красень. Які плоди. Так, давайте скуштуємо, що це за звір. Так, білий м'якуш має. Дуже соковитий. Ось так виділяється сік. Є кислинка. Тут більш хрящуватий, він такий ще не дозрів. Тут ви бачите, добре на сонечку підпалився, вже де м'ягенький, де дозрів, то смак чудовий просто. У нього білий м'якуш, такий всередині кремовий. Тут, де вже добре на сонечку запалився, є такий підшкірний рум'янець, заходить в товщу м'якуші. М'ясистий доволі. Ну, в тих місцях, де повна стиглість, смак просто чудовий. Легенька нотка кислинки. Ну тут, де хрящуватий більш, то кислота відчувається. Соку просто величезна кількість, дуже соковитий. Смачна штука. Головне, що яка от ще й красива, і який розмір, як для нектарина, це суперовий розмір. Покахонтас. Отакий ось. Ось такий ось красень. Все, на цьому будемо завершувати огляд цього сорту. Живці, як ви бачите, в наявності. Кому потрібно, звертайтесь. Декілька саджанців цього сорту також у нас є. Дякую за увагу.